Доброго дня, колеги! Слава Україні! Мене звати Oberemok Иван, і в цьому відео ми поговоримо про дуже цікавий інструмент, який можливо реалізувати в Microsoft Project Pro, це статут проекту. Ну, хто не пам'ятає, трошки нагадаю. Статут проекту – це е, дуже важливий е, документ в проектному управлінні, в якому ми фіксуємо е, початкову інформацію, стартову інформацію щодо проекту. Тобто це, можна сказати, технічне завдання для керівника проекту, в якому фіксуємо побажання замовників, побажання клієнтів. Тобто ми описуємо, які були початкові, є початкові мета проекту, основні вимоги до продукту, основні зацікавлені сторони. Коли проект має стартувати, які є крайні терміни, бюджети і таке інше. Так от, весь цей документ ви можете реалізувати в Microsoft Project Pro. Я знаю, що більшість із вас його робить в Excel, в Word, фіксує там всю цю інформацію, але мій досвід показує, що це є деякою проблемою, так як немає чіткого зв'язку між е, даними плану графіка і тими даними, що е, занесені і підтверджені в статуті проекту. Так от, е, в цьому відео якраз і будемо говорити, як е, налаштувати цей е, статут і як його встановити на свій комп'ютер, як його отримати і далі е, працювати, показувати свій професіоналізм. Так що дивимося відео. Отже, колеги, як користуватися цим звітом, статут проекту, як його е, налаштувати так, щоб він показував потрібну інформацію. Все, що ви зараз тут бачите, це інформація, яка взята з самого плану графіка. Тобто, на відміну від документу Word чи Excel, вся ця інформація вже існує в графіку. Я дуже раджу вам використовувати шаблони. Ви, до речі, можете зробити шаблони. В шаблони скопіювати е, цей звіт. Як копіювати, я буду показувати е, в наступному блоці. Е, скопіювати цей звіт, і при створенні проекту ви вже будете мати е, інформацію щодо назви, щодо е, стратегічних завдань, е, я не виключаю бюджетів і таке інше. Тобто, е, коли ми використовуємо шаблони, ми вже можемо е, використовувати цей звіт. Ну, звичайно, треба налаштувати деякі стовпчики, щоб це була актуальна інформація. І перший блок, який ми бачимо, це інформація щодо, ну, загальна інформація по проекту. Тут є е, важливі елементи: це назва проекту, керівник проекту і е, початок, де ці дані заносяться.
А якщо ми натиснемо на діаграму Ганта, у нас є нульова строчка і тут є назва проекту. Якщо нема, формат діаграми Ганта, зведене завдання проекту, тут перевірте, чи стоїть галочка. Занесли назву проекту. Це е, перший крок. Далі, дата старту. Проект, відомості про проект. Отут заноситься дата старту проекту. Це планова дата старта, е, яку бажає встановити наше керівництво. Ну, бажає, будь ласка, встановлюємо. Далі, керівник проекту. Ідемо. Файл, відомості, відомості про проект, додаткові властивості. І тут у нас є, як бачите, керівник Иван Оберемок. Тут якраз ви можете і задати. А, окей. Тепер, це щодо а, таких класичних полів, які є в проєкті. Давайте вернемося на наш звіт. І зверніть увагу, у нас є ще поля, такі як замовник проєкту, локація, тип проєкту. Ці дані ви маєте вже записати власноруч. Чому? Тому що ми працюємо з локальною версією і, відповідно, немає звідки взяти ці дані, їх немає от в такому доступі, як це показано, наприклад, для серверної версії. Серверна версія там трошки легше, там при створенні проєкту з реєстру запиту на проєкт іде міграція даних, тобто ми в реєстрі вказуємо цю інформацію, вона передається в шаблон і, звісно, в цьому звіті буде відображатися. До речі, в іншому відео я розповідаю саме про серверну версію. Це що стосується верхнього блоку. Далі, е, оцей нижній блок. Що тут у нас? Тут описова інформація, мета проекту, цілі, основні вимоги, ризики, зацікавлені сторони. Все, що ви хотіли би описати в статут. Я запропонував оці три блоки. Не обов'язково, щоб у вас були саме ці три блоки. Я не виключаю, що у вас є свій формат статуту проекту. А може бути навіть така ситуація, що у вас для кожного типу проекту є свій статут, бо десь ми будуємо, десь ми навчаємо персонал, десь ми впроваджуємо інформаційні технології, і для кожного типу проекту, звичайно, може бути різні, різна інформація. Раджу погодити цей формат. Чому? Тому що лишню інформацію не варто питати у керівників проекту. От, варто, щоб це була необхідна і достатня інформація для статуту проекту. Тобто обговорити, яку, яку інформацію варто запитувати, фіксувати в статуту проекту і зробити відповідні блоки. Я дав три блоки, ви можете видалити ті блоки, які вас не цікавлять, або перейменувати, це не проблема, це не складність.
Вони більше описові, що раджу, дивіться, ну, знову таки, погодити, це я вже казав. І е, далі написати, от як я зробив в цьому блоці, е, описати, м, яка інформація має е, бути представлена в цих блоках. Для того, щоб керівники проєкту вже знали, що саме треба туди заносити. Е, стосовно іншої інформації, крайні строки, бюджети, базові параметри. Дуже раджу вже зафіксувати навіть на базі шаблону, при перших кроках зафіксувати наші базові ключові параметри проекту, від яких ми далі керівник проекту і вся команда проекту буде відштовхуватися. Як це зробити? Переходимо на діаграму Ганта. Так, і тут зверніть увагу, нам треба вивести стовпчик, крайній термін. У мене вже є, ну це ми такий шаблон, я пропоную такий шаблон, у мене вже, е, ну тут сім завдань, небагато, але м, якийсь перелік є. Це важливі стратегічні завдання, да, оті завдання, які буде е, керувати, контролювати моє керівництво. Тому я для цих е, завдань можу встановити крайні терміни. Звідки беру? Знову таки, від замовників, від керівників. Я уточнюю, які ж у мене будуть крайні терміни, дедлайни. От. Звичайно, ви можете поставити не більше тільки, ніж один крайній термін на одну віху або на одне завдання. Але бажано, щоб хоча б один крайній термін, бо це важливо. Важливо, щоб і команда, і керівництво домовились про замовник, відповідно, про дедлайни, щоб потім не виникало конфліктів, не виникало там якихось не, необґрунтованих сподівань. Крім того, у вас шаблон може бути дуже і дуже великий. Я це розумію, починається з там п'ятьох-сімох завдань, далі робимо великий шаблон. Чому розвиток системи корпоративного управління проектами – це та, той підхід, що має бути. Тому, якщо у вас кількість завдань збільшується, є потреба в саме виділенні самих важливих. Для цього ми робимо наступне, ми використовуємо стратегічні завдання. От є таке поле, яке я ввів, стратегічні завдання, і тут вибираємо ті самі стратегічні завдання, у мене, до речі, відео стосовно стратегічних завдань, які ми будемо використовувати для контролю зі сторони керівництва. Варто погодити з ними, які ж саме стратегічні завдання бажає бачити керівництво. Раджу, ну так, двадцять-десять ключових завдань. Все залежить від проекту, це така цифра плаваюча, але вони мають бути визначені, щоб у вас не вийшла ситуація, що у вас там сто п'ятдесят задач, і всі ці сто п'ятдесят ви засовуєте в статут проекту. А стовпчик в вигляді позначки ми вибираємо так, та виводимо як стратегічно, виводимо в е, наш статут чи не виводимо. Далі, наступний крок, який потрібно обов'язково зробити, це додати, а я думаю, що у вас в шаблоні він є, важлива частина в аркуші ресурсів – це бюджет проекту. Бюджет проекту. Тип витрати, я нагадую, має стояти галочка бюджет. І оцей бюджет проекту ми обов'язково, ну це ви, мабуть, вже знаєте, але я нагадую. А, використання завдань призначаємо на нульове, нульову нашу строчку і встановлюємо бюджет проекту, який нам погодило керівництво. Це наші бюджетні обмеження. Крім того, ви можете вставити стовпчик, чекайте, наші витрати, фіксовані, постійні, постійні витрати, давайте постійні, постійні, та-та-та, пос... О, постійні витрати і занести сюди е, бажання від вашого керівництва, та, а, щодо витрат по кожній е, стратегічній, по кожному стратегічному завданню, по кожному етапу, фазу вашого проекту. Занесли сюди це, е, ці побажання. Далі ви вже при плануванні будете бачити, наскільки ви відхиляєтесь від погодженого з керівництвом е, об'єму коштів, що витрачається на е, ту чи іншу, е, на те чи інше завдання, на ту чи іншу фазу. Далі, що ми робимо обов'язково? Дивіться, колеги, ідемо в проект, е, вказати базовий план, вказати базовий план і зберігаємо. Ви можете зберегти, як я, поточний, щоб далі планувати було зручно. І обов'язково той самий план зберігаємо в базовий план один. Чому? Базовий план один, ну, по прийнятої мною е, такої технології, яку я використовую, вона відпрацьована вже роками, повірте мені, не одна компанія це використовує. Базовий план один – це такий е, наш стартовий план, е, затверджений керівництвом, погоджений керівництвом. Ми потім можемо обрати в будь-яких звітах і порівнювати е, поточні значення з базовим планом один. Те, що було перше встановлено, затверджено в статуті проекту. Тобто вибрали базовий план, зберегли, потім вибрали базовий план один, також Зберегли. Після цього обов'язково у вас а, вже будуть оці дані заведені. Тобто, якщо ми натиснемо на цю таблицю і подивимося, що тут у нас ім'я і крайній термін. Немає крайнього терміну, звичайно, не буде, не буде ця таблиця заповнена. Те саме стосується бюджету. Звідки береться бюджет? Ви заповнили а, бюджетні витрати і зберегли а, базовий план один. Звідти і береться бюджет. А, додаткові вимоги. Що це за вимоги? Ну, це а, можливі м, якісь рекомендації щодо фінансування, етапи фінансування, яким чином будуть потрапляти гроші. Це такі м, вимоги. Ви можете цей блок видалити, якщо у вас якихось специфічних вимог немає, якщо в цьому немає потреби. Ну і остання таблиця. Також має, бачите, базову вартість, включає базовий початок. Тобто, коли ми зберегли базовий план один, визначили стратегічні наші завдання, от з цих даних формується ця таблиця, ми її вже маємо, можемо її використовувати. Після того, як ви всі дані занесли, все перевірили, все вас влаштовує, робимо просто файл, друк. От чудовий такий, бачите? Чудовий статут. Друкуємо або, або кажемо, наприклад, експорт в пі ді еф файл. Робимо, е, вже відправляємо керівництву, керівництво каже, все прекрасно, все влаштовує. Після цього цей файл може бути там у вас в е, вашій папці проекту, можете там вже його е, зберігати і використовувати. А це що стосовно роботи з цим звітом. Що стосовно його налаштування, там є свої особливості. Ну, про це вже розповім в наступному блоці. Тепер щодо встановлення і наш налаштування цього звіту. Дивіться, ви, звичайно, можете зробити це все самостійно. Я маю на увазі цей звіт. Можете скачати його з мого сайту. Заходите на сайт oberemokii крапка ком, українську версію. Далі йдете шаблони плани графіків і шаблони документів. Ось сюди в шаблони документів заходите. Далі статут проекту, локальна версія, бо є і серверна. Спускаємося донизу і бачите, є така величезна кнопка «Зареєструватися». Реєструєтесь, там символічна оплата, така, ну, дяка за мою роботу. Оплачуєте і отримуєте оцей файл нуль нуль один Charpet Ukrainian. Отримаєте. Далі, що треба обов'язково зробити для того, щоб цей звіт з'явився у вашому проєкті? Відкриваємо файл, Відомості, організатор. Далі відкриваємо звіти, статут проекту. Це мій файл. Ви можете відкрити як свій проект, та, паралельно, так і Global M P T. Я нагадую, якщо ви скопіюєте в свій проект, то цей статут буде тільки в вашому проекті. Якщо в Global, то він буде відкриватися е, для всіх проєктів, що будуть відкриті на цьому робочому місці. Копіюємо статут. Перше. Далі е, відкриваємо е, поля. Нам треба обов'язково а, стратегічні завдання, оце поле. Якщо воно вже у вас є, питань немає, копіювати не треба. Далі е, відкриваємо фільтри. Нам треба крайні терміни і фільтр стратегічні. Оці два, е, два фільтри нам також треба. Виділяємо, копіювати, копіювати або в ваш файл, або в Global M P T. Скопіювали. Е, далі перевіряємо. Закрили. Відкриваємо ваш проект і дивимося, чи є цей стовпчик. Яким чином? Проект, настраюємо поля, позначки, позначка є. І бачимо, дивимося, чи є поле, є поле. Поле позначка. Далі йдемо подання і дивимося фільтри. Відкрили. Ну, вони можуть бути відразу тут, або е, інші фільтри. Е, звертаємо для завдань, для завдань, це важливо. От, не загубіться. Крайні терміни і е, стратегічні. Бачите? А можете перевірити, зайти в крайні терміни, натиснути редагування, подивитися, чи всі поля є, чи всі, всі вони встановлені, немає чи помилок. Далі, стратегічні. Стратегічні. Редагувати. Отут в стратегічному використовуємо саме це поле стратегічне завдання, це наше поле, використовуємо фільтри. Тепер наступний крок. Звіти. Останні, ну, можете подивитися всі, да, всі звіти. А, от інший звіт, раз, відкрили, подивилися. От наш статут проекту. Відкрили. І далі дивимося наступне, чи спрацювали, чи не злетіли фільтри. А, натиснули на таблицю, конструктор таблиць, дані. Отут мають бути критичні наші крайні терміни. От, крайні терміни. Є, подивилися, все працює. А, на нижній таблиці, відповідно, стратегічні. Є фільтр, окей, він працює. Тобто після цього е, всі фільтри спрацюють, всі налаштування будуть у вас е, працювати в вашому статуті, можете їм користуватися, друкувати, показувати керівництву, який ви крутий проектний менеджер, що ви оцей документ можете, цей звіт можете у себе використовувати. Е, на цьому все. Успішних проєктів і гарного дня. До побачення.